Вирішила задекорувати стіну. Знайшла залишки сатин-гіпсу і сухого клею. Насипала без пропорцій, приблизно один до одного, добавила води і все змішала. Малярною стрічкою розмітила цеглинки. І потім тонким шаром нанесла штукатурку. Бажано, щоб було нерівно, фактурненько. Ще в мене були трафаретки, я таким самим чином нанесла штукатурочку. Там, де цеглинки, додала фактурності. Зовсім трошки почекала і убрала малярну стрічку. І вуаля, цеглинки готові. Потім прибрала трафаретки і теж малюночок готовий. Ще додала фактурності. Коли підсохне, подивлюсь, може ще додам трафаретів, а потім почну фарбувати. Ось так я розважаюся.